Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд на акційні товари магазину NOVUS. Гарного перегляду! Куряча гомілка 7 гривень за 100 грамів та мале філе 14,90 за 100 грамів. Сир Маасдам 44,90 за 100 грамів. Сьомга та форель слабосолені, шматок на шкірці 229 гривень за 180 грамів. Ікра лососова зерниста 80 грамів 199 гривень. Масло рошене 82,5% 180 грамів 94,99. Сир кисломолочний торгової марки «Президент» 9% 80 гривень та 5% 70 гривень за 300 грамів. Кефір Молокія 2,5% та 1% 870 грамів 50 гривень. Десерт Марійка з шоколадними кульками та печивом 32,99 за 140 грамів. Тунець торгової марки Кальво в оливковій олії 3 по 65 грамів 169 гривень, 160 грамів 99,99 та салат з тунцем 150 грамів 69,99. Оливки з кісточкою 300 грамів 42,99, без кісточки 46,99. Маслини з кісточкою 42,99, без кісточки 44,99, також за 300 грамів. Олія оливкова Ромерія 569 гривень за 1 літр. Також зараз в Новусі дуже багато різних акцій на оливкову олію, різних фірм, брендів, об'ємів на будь-який смак та на будь-який бюджет. Дуже великий вибір. Готові сніданки торгової марки Nestle Lion 210 грамів 69,99 та Nesquik 69,99 210 грамів. Готові сніданки торгової марки Star 100 гривень за 500 грамів. Є різні смаки. Торт Наполеон 700 грамів 189 гривень. Тістечка бісквітно-кремові 360 грамів 129 гривень.
Круасани 7 Day Mini 185 грамів 70 гривень. Круасан з какао 110 грамів 36,99 та круасан ваніль вишня 36,99. Знижечки на крекер Яруш з цибулею та ніжний 22,99 за 180 грамів, з сиром 160 грамів 22,99 та какао та з цибулею 22,99 за 170 грамів. Кава Долче в зернах 1 кг Premium Gold 599 гривень та 100% арабіка 769 гривень 1 кг. Гарна акція на чай Лой в пакетиках і чорні та зелені та з різними смаками. Лимон, малина, фруктовий чай. Чай Ловаре в пакетиках 60 штук 169 гривень. Чай заварний 119 гривень 80 грамів та чай в пакетиках 24 штуки по 54,99. Мандарин ваговий 60 гривень 1 кг.
59.
Апельсин дрібний 52,99 за кілограм. Авокадо великий 1 штука 55 гривень. Томати сливка 129 гривень за кілограм. Паперові рушники Диво двошарові 109 гривень 350 відрізів. Гарні знижки на чоловічі гелі для гоління торгових марок Нівея, Арко і Джилет. Дуже гарні знижечки. Гель для прання 2 кг 75 гривень. Кондиціонер Сілан 1,1 літра 154 гривні. Дякую всім за перегляд!